Вітаю усіх! Сьогодні одна з моїх найулюбленіших тем, тому що, на жаль, вона стосується кожного. Але ті, хто мають знання достатні, переживе це екологічно. Хто не має певних знань, в кого є певні задавнені проблеми, отих ця проблема накриє, як то кажуть, тазиком. Я говорю зараз про вікові кризи. І найперше я говорю про кризу сорокарічних. Це криза середини життя, коли з одного боку, здавалося б, уже дуже багато зроблено, пройдено, але ти бачиш те, що ти завжди хотів зробити, але не вдалося. Є певні досягнення, є певні розчарування. Як вирулити, як перейти на новий рівень, як зробити своє життя кращим. Сьогодні саме ми про це поговоримо. Тому одразу переходимо до, так би мовити, м'яса цієї лекції. Насамперед запам'ятайте одне. Ті, хто продовжить чіплятися за орієнтири і цінності першої половини свого життя, вони упустять можливості для подальшого свого розвитку. Тому не думайте, що було в минулому. Думайте про те, що буде в майбутньому. Зазвичай чоловіки більш бурхливо переживають кризу середнього віку. Це може бути там і прощання з попередньою роботою, і з попередньою родиною, з попереднім самим собою. При цьому все відбувається так гучно, трохи по-театральному і інколи там на показ сміливо, хоча насправді колінки трусяться ще як. Жінки здебільшого навпаки переживають вікову кризу тихо, особливо якщо є родина, дитина, зобов'язання. Ну ви ж знаєте, жінка в принципі одне велике зобов'язання. Думки про зміну роботи у жінки з'являються, але вони обмірковуються за принципом сто раз відріж, відміряй і один раз відріж. І завжди вони подаються під різними соусами, але в жодному разі не під справжнім. Мовляв, просто задовбалася, не моє. Якщо коротко, то я би охарактеризувала жіночу кризу середнього віку одним реченням: хто я в біса така і що я зробила зі своїм життям. Дивіться, хто не добрав норму у побаченнях і в романтиці, вони починають тихо думати над сенсом стосунків. Хто загруз у токсичних стосунках з родичами, вони починають захищати свої кордони. Криза сорока років – це найкращий період для того, щоб провести якісний чекап свого життя.
І ще раз повторюю, дивіться, це найголовніше. Криза сорока років – це найкращий період для того, щоб провести якісний чекап свого життя. У сорок років вже є на що подивитися з гордістю, а з іншого боку проаналізувати, що не вдалося і чому не вдалося. В цей час кар'єрна ціль, ну, як правило, вона досягнута, там сім'я або створена, або ні, діти є, або ні, є або ні, кіт чи собака. І дивіться, це все важливо. Навіть наявність або відсутність собаки, бо, наприклад, якщо її нема, то це може свідчити як про усвідомлений вибір, що ви не хотіли собаку, так і про нереалізованість мрії про собаку. Хоча насправді ви вже досить дорослі для того, щоб самостійно вирішити, мати собаку чи ні, а не питати про це, наприклад, у батьків чи а, в людей, в яких ви орендуєте квартиру. Правильно? Тобто вже точно рішення про те, мати чи не мати собаку, воно має бути вашим рішенням. А тепер подивимося з третього боку. З третього боку, саме у цей період з'являється криза середнього віку і з'являється відчуття, що вже нічого не можна змінити, бо надто пізно. Не піддавайтеся, до речі, на це. Абсолютно нічого не пізно, і я буду про це говорити. До речі, дивіться, Юнг, один, одним із перших психологів, він звернувся до проблеми кризи середини життя. І він був переконаний, що у віці тридцяти п'яти-сорока років у кожної людини відбувається, так би мовити, трансформація психіки. І на тлі цього людина починає відчувати, що там, що цілі, прагнення, які там здавалися одвічними, які здавалися там правильними, вони раптом утратили своє значення. І саме я хотіла зазначити, що саме Юнг підкреслював, що це стається однаково як з людьми, які не, нічого не досягли в своєму житті, так і з тими, хто е, досяг неабиякого соціального успіху. Тобто криза середнього життя, вона приходить абсолютно до кожного, незважаючи, чи ви щось досягли в своєму житті, чи не досягли. І дивіться, якщо людина в середньому віці, вона продовжує чіплятися за орієнтири і цінності першої половини свого життя, про що я вже говорила, то вона потерпає від найбільших невдач. Тому що в цьому випадку упускаються можливості подальшого розвитку. Знову ж таки, запам'ятайте, настання кризи середнього віку, воно неминуче. А ось наскільки важко вона пройде, ця криза середнього віку, залежить виключно від вас і від рівня вашої підготовленості.
Дивіться, як це зараз модно казати, від рівня вашої прокачаності і від рівня е, вашого саморозвитку. Якщо, наприклад, людина не реалізовувала свій власний потенціал, ну, не, не реалізовує свій власний потенціал, вона не живе повноцінно, не задовольняє свої власні потреби і бажання, які там, наприклад, живуть окремо від неї, то важких наслідків вікової кризи, е, ну, вікової кризи з побічкою, так би мовити, їх просто не уникнути. Натомість при адекватній оцінці минулого та готовності змінити сьогодення, вікові зміни пройдуть з найменшим психологічним дискомфортом. Запам'ятайте, так? І якщо ви дійсно прокачані, тоді криза може сприйматися лише як проміжне підбиття підсумків, так? І тоді у вас є шанс змінити, якщо не саме життя, то принаймні ставлення до нього. І тут я би хотіла зосередитися саме на віковій кризі для жінок. Я пропоную десять порад жінкам для того, щоб максимально екологічно пережити кризу середнього віку і закрити раз і назавжди для себе питання пошуку сенсів і наповнитися рішучістю до позитивних змін у своєму житті. Дивіться, просто усвідомте, що криза сорока років – це не зло, це найкращий період для того, щоб провести якісний чекап свого життя, про що я вже говорила. І так, перше, навчіться думати про своє життя, про свої мрії, цілі, про реалізацію власного потенціалу. Усвідомте, що ви маєте жити, а не проживати своє життя. Зрозумійте, що ви хочете і що в біса ніяк не виходить. Зверніть увагу, це вже друге, зверніть увагу на регулярну фізичну активність, на відпочинок. Це все дуже просто, легко, дієво. Всі про це знають, але мало хто робить. Я наголошую, зверніть увагу на фізичну активність, на відпочинок, на смачну і корисну їжу. Це дуже просто, легко і дієво. Третє. Розгляньте можливість введення медитації, або якщо вам не заходить медитація, то якихось її аналогів, кому що підходить і у кого що там спрацьовує найкраще у свій розклад. Для того, щоб зміцнити, чому медитації? Да? Тому що це найкращий, найкращий рецепт для змін, для зміцнення психічного і емоційного здоров'я. Якщо не можете впоратися з цим самі, звертайтеся до відповідних спеціалістів, і вам буде набагато простіше, і ви в коротший термін досягнете свого результату. Е, наступне, на чому я хотіла наголосити, це Це четверте. Увага, це четверте. Продовжуйте навчатися і розвиватися незалежно від віку. Дивіться, тому що навчання, інвестиції в себе – це саме те, що сприяє мозковій активності і стимулює креативність. Розвиток навичок – найкраща інвестиція у себе. П'яте. Підтримуйте старі дружні стосунки і будуйте нові. Соціальна підтримка може бути надзвичайно важливою під час цього періоду. Проводьте час з родиною, з друзями, діліться враженнями, досвідом. Головне, не замикайтеся у собі в цей період. Це дуже важливо. Соціальна підтримка дуже важлива. Наступне, шосте. Розгляньте можливість перекваліфікації або там, наприклад, зміни робочої сфери, якщо ви відчуваєте, що вам це допоможе знайти новий сенс у роботі. Не бійтеся того, що нам вбивали з самого дитинства. Один інститут, одна робота, і вона все життя. Змінюйте, якщо ви втратили сенс у старій роботі, шукайте або новий сенс у своїй старій роботі, або нову професію. Шукайте роботу або проекти, які відповідають вашим цілям і цінностям в цей період часу, в який ви живете. Якщо мета підвищити заробіток, шукайте можливості для монетизації ваших навичок. Це важливо. Сьоме. Оцініть свої стосунки з рідними, оцініть свої стосунки з близькими, оцініть свої стосунки там з не дуже близькими людьми і визначте, чи вони сприяють вашому життю, чи вони сприяють реалізації ваших цілей, чи вони сприяють вашому зростанню, чи тягнуть назад. Будьте готові до розмов, до розмов з партнером, з дітьми, з вашими рідними про те, яких змін ви хочете досягти, і чи будуть вони підтримувати вас на шляху до цих змін. І головне, навчіться нарешті ставити кордони і відсіювати токсичних людей, токсичних родичів, токсичних сусідів, токсичних колег. Кордони і позбавлення токсиків на сьомому місці. Восьме. Ми, люди, ми всі схильні отримувати великий кайф, коли ми причетні до чогось великого. Кожна людина хоче бути причетна до чогось великого. Зараз у нас іде війна, і ми всі можемо допомагати один одному. Тому восьме, волонтерство або участь у спільних соціальних проектах може допомогти вам відчути себе корисною, знайти нові способи допомоги іншим.
Дивіться, співпраця з іншими може, по суті, збагатити ваш досвід і знайти нові перспективи і нове оточення, що дуже важливо. Людина завжди хоче бути причетною до чогось більшого, наголошую, до чогось глобального, відчувати свою приналежність. Саме через волонтерство, через соціальні проекти ви можете це реалізувати. Дев'яте, йдемо далі. Приділяйте час хобі або заняттям, які стимулюють вашу творчість або фантазію. Малюйте, пишіть, грайте на музичних інструментах, будьте відкритими, ну, до нових творчих викликів. Як би не здавалося на перший погляд, але саме у творчості людина зростає. І творчість, наголошую, творчість – це найкращий трамплін до змін. Саме тому розвиватися найперше можна саме через творчість. Десяте. Найголовніше, мені здається, працюйте над розвитком позитивного мислення. І вмійте знаходити позитивні аспекти в будь-якому контексті. Не зосереджуйтеся на негативі. Зосередьтеся на своїх досягненнях, на своїх можливостях, на нових стартах. Ви ж знаєте, що найвідоміша у світі формула успіху складається сорок відсотків – це позитивне мислення, ще п'ятдесят відсотків – це ваше оточення, і лише десять відсотків – це ваші реальні знання і навички. Не забувайте про це. Ще раз наголошу. сто відсотків формули успіху – це десять відсотків ваші знання і навички, сорок відсотків – це мислення, яке є у вашій голові, і п'ятдесят відсотків – це люди, які вас оточують. Тому, наприклад, якщо з десятьма відсотками вашими знаннями і навичками я вам не зможу допомогти, тому що це виключно ваша парафія, це ви повинні над цим думати і ви повинні над цим працювати, то, наприклад, як змінити мислення, як змінити оточення, я залюбки вам можу з цим допомогти і розібратися. Для цього приходьте до мене на безкоштовні діагностичні консультації, ми розберемо, в чому ваш запит, що ви хочете змінити, над чим ви хочете попрацювати, якого результату ви хочете досягти, що хочете отримати. І ми почнемо роботу над цим. Я вкотре наголошую, що робота з коучем – це не робота з психологом, коли ми побачилися, поговорили, обнялися, поплакалися, розійшлися. Робота з коучем – це монотонна співпраця, коли ми зустрічаємося один раз у сім-десять днів для того, щоб почати старт, і звітувати, і пропрацьовувати кожний етап вашої дороги до результату. І в кінці співпраці з коучем ви будете мати готовий результат, а не просто намічений план дій. Саме в цьому і є цінність роботи з коучем, коли ви приходите до свого результату в максимально короткий термін, по максимальній прямій з точки А в точку Б. В той час, коли ваш власний шлях міг би бути звивистий, з зигзагами, з розворотами, з поверненнями. Саме в цьому і є цінність роботи з коучем. Якщо ви хочете мене знайти, ви можете перейти на мій телеграм-канал, який буде в коментарях під цим відео. В телеграм-каналі завжди більше інформації про саморозвитку. Вона доступна абсолютно безкоштовно, тому що моя місія поширювати коучинг, самокоучинг серед якомога більшої кількості людей для того, щоб кожен мав свій результат. Це дуже просто. Я бажаю вам класного життя. І з вами була ЛЮДМИЛА ЄВСЄЄНКО, ваш професійний лайф-коуч. До наступних зустрічей!